Сварки, блокування трибуни і штовханина. Сесія обласної ради наробила галасу у Черкасах. Натовпи мітингувальників ледь не зірвали роботу депутатів. Протестувальників знову розсварив голова облради. Частина активістів вимагала відставки Олександра Вельбівця, інші його захищали. Зрештою, засідання розпочалось із майже двогодинною затримкою. Хронологія неспокійної сесії від Ірини Куйбіди.
Ще до початку сесії протестувальники із плакатами «Вельбівець регіонал» і пов'язками «Громада Черкащини» починають збиратись під облрадою. Стверджують, прийшли за власним бажанням. Проте на камеру спілкуються неохоче.
Не надо мені.
Ви не знаєте, чого ви зібрались?
Та не до мене взагалі.
А ви чого тут, скажіть, будь ласка?
Бывших регионалов не было. Правильно, какая разница?
А ви взагалі хто? Як ви зібрались? Хто вас зібрав?
Сами пришли, собрались.
Що ви будете сьогодні на сесії робити?
Регіоналів скидувати, щоб не залазили.
А яким чином?
Якимось.
На вході до будинку рад десятки поліцейських. Всі, хто заходить, перевіряють металошукачем. Сходи з одного боку на другий поверх поліція перекриває. Але ці заходи не заважають бажаючим потрапити до сесійної зали. Мітингувальники одразу блокують трибуну і оточують президіум з усіх боків. Навести лад і закликати депутатів до роботи намагаються присутні на сесії атовці. З трибуни голова координаційної ради Олександр Тіхонов закликає їх дати змогу депутатам працювати.
Топтатися сьогодні на місці – це злочинна бездіяльність. Все, що тут відбувається і відбулося в першу сесію, викликає велике обурення у воїнів, які зараз на сході. Всі чутки і наклепи, які ми чуємо, це питання до правоохоронних органів. Ми не хочемо сюди втручатись. І це не є підставою для вирішення питання шляхом, хто на сесію приведе більше людей. Це невірно, люди.
Порозумітись між собою і з мітингувальниками депутати не можуть майже годину. Коли аргументи вичерпуються, в хід іде фізична сила. Тим часом прихильники голови облради знаходяться по інший бік зали. Люди, що з'їхались з області, запевняють, їхні громади за Вельбівця. Звернення від очільників території зачитує голова Городищенської РДА. Опонентам і на ус закидає продажність.
А чому ви зараз так міцно і так сміливо виступаєте проти Вельбівця, Але ніхто із вас не пішов служити на схід. Чому? Бо, мабуть, просто-напросто так простіше купитися за 50 чи за 200 гривень і прийти і висловити чужу
Не налагодивши роботу у сварках і галасі, депутати роблять спробу перебратись до малої зали. На перший поверх разом із ними перебирається і більшість протестувальників. Та до сесійного приміщення їх не пускає поліція.
Зараз людей бить палками. Поменяли шило на мило.
Проте, лишившись на самоті у новому приміщенні, депутати спільної мови так і не знаходять. Сесію то пропонують зробити закритою, то взагалі перенести. Пристрасті продовжують загострюватись.
Рішення про проведення в закритому режимі. Саме перший етап – реєстрація, потім 28 чоловік підтримує це клопотання про проведення в закритому режимі. Якщо 28 чоловік підтримує, ми його проведемо в закритому режимі. Далі по протоколу, по тому порядку денному.
І в п'ятницю поновити засідання сесії. Отака пропозиція. В такій обстановці голосувати за питання, які заплановані, я вважаю, це неможливо.
Рома, за п'яти ваш чоловік нам приходиться за 200 кілометрів кататися сюди і опять дивитися ваші концерти. Рома!
Нарешті депутати доходять згоди і повертаються до великої сесійної зали. Мітингуючих там вже значно поменшало. Тож після настанов голови облдержадміністрації обранці таки взялись до роботи. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.